Вітаю! Мене звати Довгалюк Марія. І сьогодні я продемонструю захист конкурсної роботи з інформаційних технологій IT TEEN ZP в номінації «Цифрова фотографія». Назва проєкту «Магія червоного кольору». Керівник проєкту Плаксін Андрій Леонідович. Виконавець Довгалюк Марія, вихованка закладу позашкільної освіти станція юних техніків Запорізької міської ради.
Фотографія – це чудовий спосіб виразити свої почуття та сприйняття світу навколо. Коли ти тримаєш камеру в руках, ти мовби стаєш посередником між світом, який ти бачиш, і тим, як ти його сприймаєш. Для мене фотографія – це не просто мистецтво, це спосіб захоплення, спосіб зафіксувати красу і неповторність кожного моменту. Цифровою фотографією я займаюся відносно недовго, один рік, але вже маю певний досвід. Участь у цьому фотоконкурсі стала для мене чудовою нагодою не лише спробувати свої сили у фотографії, а й краще зрозуміти мистецтво композиції. Використовуючи правило третин, я намагалася створити збалансований, гармонійний кадр, де головний об'єкт природно привертає увагу глядача. Працюючи над фотографією, я уважно продумала розташування елементів у межах уявної сітки, ділячи простір на 9 частин. Особливим викликом і водночас цікавим завданням було обов'язкове використання червоного кольору у композиції. Я прагнула зробити так, щоб цей колір не просто був присутній, а й відігравав важливу роль у настрої і змісті фотографії. Робота над проєктом допомогла мені глибше зрозуміти основи фотографії, навчила бути уважнішою до деталей та підкреслила важливість композиційного балансу. Сподіваюся, що моя робота відобразить ідею конкурсу та залишить яскраве враження. З нетерпінням чекаю на результати і нові творчі виклики.